Рано п'ять губ, губ, що губ, Бог що ти знає, я откуда знаю. Я їх не чую, я вже, знаєте, ну 87 років, вже й глуха, яка хочеш, не дочуваю я. Не знаю, може, хто з хлопців знає, може, хто чуло такого, да, я не можу вам розказати. Бачила зразу, там горіло.
Раптово летіло, зашуміло, упало і вогонь. І вогонь дуже високий був. І от більш нічого не можу сказати, бо нічого не бачу. Ну, оце, що чула, що бачила, більш нічого. Газу немає, світла немає. Дві кирпичини, каструлю на вогонь і будемо варити їсти. Більш нічого ми не можемо поміняти в даний момент.
І дуже чув, що як гримнуло, двері відкрили в веранді, двері відкрили. Дочка дзвонить, що перекрий газ. Якось буде обходитися без газу. А сьогодні це дуже жутко.
Шахедна атака тривала досить довго в місті Черкаси. Зрозуміло, що є пошкодження громадської інфраструктури. І зараз в зв'язку з аварійними роботами на одному з об'єктів газопостачання я хотів би звернутися до всіх споживачів. Зараз потрібно терміново вимкнути газові прилади і терміново не користуватися газом у своїх приватних домоволодіннях.